Українська команда передала на передову чергову партію зарядних станцій бійцям спецпідрозділу «Рейнджер» Сил спеціальних операцій України. Керівник української команди Артур Палатний наголосив, що волонтерська підтримка допоможе бійцям ще краще виконувати бойові завдання.
Сьогодні українська команда передає чергову партію зарядних станцій спецпідрозділу «Рейнджер» Сил спеціальних операцій України. Це ті героїчні хлопці, які виконують найскладніші завдання в тилу ворога, розбивають ворожу інфраструктуру. Впевнений, що наша підтримка надасть ще кращу можливість нашим хлопцям виконувати бойові завдання.
Також українська команда проводить великий збір на сіткомети, які дозволяють бійцям захистити себе від ворожих безпілотників, навіть від дронів на оптоволокні.
Наша організація в Чернівецькій області відкрили дружню банку для цього всеукраїнського збору. Банка відкрита на моє ім'я, і я закликаю усіх наших буковинців, чернівчан і взагалі всіх українців долучитися до нашого всеукраїнського збору на сіткомети.
Долучитися до збору ви можете за реквізитами, вказаними на екрані.